Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу запросити вас до нас на вечерю. Вечеря в нас сьогодні на швидкоруч, тому що ходили до дітей в гості, до старшої доньки. І прийшли, почала готувати котлети і не стало світла. <laughs> Готувала при фонарику і при свічках. Така вечеря в нас сьогодні скромненька. Гречана каша, яку я приготувала на бульйоні на куриному, додала туди олії, додала масла і коли була готова каша, вкинула тушонки. Також приготувала котлетки, індюшиний і свиний фарш, додала сіль, перець, часник, цибульку за смаком, пів ложки куркуми. Отакі котлетки вийшли. Також бурячок. Бурячок поклала в торбинку в целофанову, зробила проколи і відправила в мікроволновку на 10 хвилин. Коли пройшло 10 хвилин, залила холодною льодяною водою. Потім почистила, натерла на терці, додала майонезу, сіль і хотіла ще часник. Ну, на ніч часник не корисний, як каже моя внучка. Також зробила вчора, робила олів'є. Ну, олів'є, мабуть, всі вміють готувати: картопля, яйця, горошок або кукуруза, цибулька, морква, хто як полюбляє, огірочок кислий. Я не кидала моркву, ми не любимо в олів'є. Тому поки так. І морковка по-корейськи. Отака вечеря в нас. І на десерт буде мій пиріг, який я пекла із сиром, із бананами сушеними, і компот. Ну що, друзі, ходіть до нас разом з нами повечеряємо. Запрошую вас всіх до нас на вечерю. Беріть гарний настрій, посмішку з собою і до нас повечеряємо. Бажаю всім міцного здоров'я, настрою гарного, бережіть себе одне одного. Дякуємо захисникам, хай їх Бог оберігає, хай повертаються додому живими і неушкодженими. Неушкодженими. Заходьте, друзі, на вечерю. Запрошую.
Бажаю міцного вам всім здоров'я. Бережіть себе, свою родину. Бувайте здоровенькі!